Він починався із студентських, студентської, як це воно, студентської, студентського крісла. Я після четвертого курсу перестав, перестав ходити в університет, а пішов зразу на біржу. Була така, звичайно, дуже карко-, так, такий був цікавий час, коли розпався Радянський Союз, дев'яносто перший рік, і е, створювалися якісь біржі, розпалася абсолютно повна, е, повна інтеграція, розпався держ, Держснаб, і тоді почали створюватися біржі. Я був одним із успішних брокерів на київській товарній е, біржі і на українській універсальній біржі. І от перші гроші, е, ну вже через три місяці, е, я ще живучи в гуртожитку, вже їздив на, е, на дев'ятки, в, на дев'ятки, в, там ще жив в гуртожитку, але їздив на дев'ятки, і через чотири місяці я купив собі квартиру. Е, і, ну, тоді така була можливість.
А зараз вам не жаль ці гроші витрачати, скажімо, на такі проекти?
Ні, не жаль. Е, не можна бути... Класно жити, коли крім тебе щасливі, багаті, заможні люди. Не класно жити, коли ти, коли ти бачиш нещасних, бідних людей безвихідь.